Друзі, вітаю вас усіх, благословляю вас і говорю мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Дякую Богові за те, що підписуєтесь на канал. Це не стільки мені потрібно, це допомагає мені разом з вами проповідувати якісно і ефективно про Христа, проповідувати Євангеліє, ділитися радісною звісткою. Дякую, хто пише комент. Хай Бог благословить кожну сферу вашого життя, хто робить посилання, там, шерінг, поділитися, хто робить підписку. Я дякую, що разом з вами я сьогодні виконую велике доручення нашого Господа. Я вірю в те, що в Біблії написано, що Бог дав нам Духа Святого, і Він посилає нас до людей, щоб ми йшли до людей. Господь посилав своїх учнів, дав їм владу, дав їм завдання і сказав: ідіть до людей, служіть людям, моліться за людей, виганяйте бісів, доторкайтесь до ран людей, говоріть людям радісну звістку. І я дякую Богові, що сьогодні я можу це робити разом з вами, і як написано, що зійде на нас Дух Святий, і ми будемо свідками. Коли сьогодні на тебе зійшов Дух Святий, Дух Святий завжди буде прославляти Христа, і Він буде вказувати на Христа, і Він буде вести до Христа. І коли Дух Святий сьогодні зійшов на тебе, там написано, що ми будемо свідками до края землі. Ми будемо служити різним людям. Найперше, своїм рідним і близьким ми будемо служити, своїй родині, своїй дружині, своїм батькам, своїм родичам. По-друге, ми будемо служити своїм друзям, з ким ми сьогодні дуже багато стикаємося. У нас є багато чого спорідненого, і Господь хоче використовувати тебе, щоб ти їм послужив у спасіння. Тому я пропоную помолитися за цих людей і попросив: Господь, використовуй мене, щоб послужити своїм рідним і близьким, своїм друзям, або тим, з ким я працюю сьогодні, проводжу час, граю в футбол, або якась мамочка, ви берете свою дитинку, ви граєтесь разом з іншими дітками, з іншими мамочками там в пісочниці або на футбольному полі. Ви можете молитися про те, щоб Бог вас там використовував, бути свідком живого Бога, воскреслого Бога, який приносить перемогу і світло там, де темрява, там, де люди сьогодні зруйновані, Він приносить відбудову. І Господь хоче це через вас робити прямо сьогодні.
Господь хоче служити через вас, через мене, через інтернет. Ви уявіть, коли нечистивці, беззаконники сьогодні використовують інтернет, і вони свої цінності, ці бісівські цінності, вони розносять, розповсюджують по інтернету. Ми сьогодні можемо з вами до краю землі служити. І коли ми їдемо на місію, коли ми купляємо на літак білети і ми летимо, або там ми їдемо в якусь країну, щоб когось годувати, щоб крусейд провести. Але коли ти сьогодні це не можеш зробити, купити білети, поїхати в Африку, ми можемо робити це з тобою через інтернет. Яким чином? Я служу своїм даром, а ти послужи своїм серцем, просто зроби поділитися. Просто напиши коменти, хтось по твоєму коменту прочитає щось цікаве для себе. І Бог зверне увагу якоїсь людини на твій комент, на те, що ти пишеш, яким чином, в якому дусі ти пишеш. Тому, друзі, маємо заклик сьогодні проповідувати, не соромитись Бога. Маємо сьогодні завдання і велике доручення йти до людей. Нічого не змінилося. Церква є тіло Господнє, і нічого не змінилося. Серце Господа не змінилося, велике доручення, воно не відміняється. І Господь і сьогодні, Він хоче заходити в домівки людей, в телевізори людей, в телефони людей з благою звісткою, яку Він розповсюджує через мене, через тебе і через церкву свою. Тому давай це робити разом. Амінь.